На обід приготую начинений перець. Для цього в мене є фарш курячий, рис не шліфований, вчора купила червоний. Зараз я його проварю п'ять хвилин. Сюди добавлю цибульки і морковки. І начиню, і поставлю варити. Рис відварила, зцідила воду, перець почистила, у фарш потерла цибульку і морковку. Зараз посолю, перемішаю з рисом і буду начиняти перець. Перець начинила, залила кип'ятком. Рис, той, що залишився, положила у целофановий пакетик і кладу у морозилку. Все, зараз підтушиться, кину томатика, ложку, столову ложку томату. Я використовую томат з бабусиної грядки. Мені дуже подобається такий томат. Так, все, нехай тушиться. Перчик кипить уже. Ось такий у нас виноград росте. Восторг. Сережа зірвав гронку. Ну мені ж не можна. Нехай їсть. Поки я займалася синіми, Сережа поклеїв фартух до кухні. Ось так поставляв декор, прикріпив планочку і по планочці поклеїв. По рівню все з хрестиками. Хрестики вже повитягував. Ось такі хрестики вставляв. Все, молодець, зробив. Погано видно. Ось сидить ластівочка.
Сидить мама. Я красунька маленька. Годує. Молодець. А він там щебече. Да? Моя ти красуня. Сиди. Посидь трошки біля нього.